Вправа двісті дев'ять. Знайдіть усі значення а, для яких рівняння ax дорівнює мінус вісім має. Перше завдання – додатній корінь. Давайте спочатку з цього рівняння ax дорівнює мінус вісім знайдемо, чому дорівнює х. Отже, записуємо ax, наше рівняння, дорівнює мінус вісім. Щоб знайти х, нам потрібно добуток мінус вісім поділити на відомий множник, на а. Ну що ж, додатній корінь буде, якщо ми від'ємне число поділимо на від'ємне число. Тобто на від'ємне число, яке менше нуля. Нагадую, на нуль ділити не можна. Записуємо, що тоді мінус вісім поділити на а буде більше нуля, якщо а буде від'ємним. Пишемо а менше нуля. Є? Ну і друге завдання – від'ємний корінь. Ну, від'ємний, якщо ми будемо ділити на додатнє число. Тоді від'ємне число поділити на додатнє буде від'ємним числом. Записуємо, що мінус вісім, що ділиться на а, буде цей корінь від'ємним менше нуля, якщо а буде більше нуля. Є. Записуємо відповідь. Знайдіть усі значення а. Отже, в першому завданні записуємо а менше нуля, а у другому значенні а більше нуля. Є.